Друзі, всім привіт! Доброго ранку! Якщо, звісно, таким можна назвати ранок, що почався о 5:30 в суботу. Як ви вже здогадалися, я приїхала до Одеси, і насправді це було досить спонтанне рішення. Передісторія його така. Я записалася на книжковий клуб, на якому ми будемо обговорювати роман «Майстер корабля» українського класика Юрія Яновського. І, почитавши анотацію, якісь відгуки в інтернеті, я зрозуміла, що це історія про Одесу, одеську кіностудію та море. І мені здалося, що було би дуже атмосферно почитати її саме в Одесі. Ну а далі, як завжди, іскра, буря, безумство. І ось я вже купую квитки на потяг, збираю рюкзак, теліпаюся ніч в старому вагоні і тримаю свій шлях до моря. В Одесі я вже не вперше, я була тут багато разів, тож, в принципі, досить непогано знаю місто і не буду сьогодні поспішати. А втім, я усе одно людина-план і маю 5 обов'язкових пунктів, які хочу сьогодні виконати. Отже, пункт перший – вмочити пальця в море.
Зізнаюся чесно, я взагалі не фанатка моря чи морського відпочинку, я людина гірська. А втім, навіть для мене бути біля моря і не доторкнутися до води рукою – це якесь кощунство. Пункт другий – потрапити на екскурсію до музею кіно. Перед поїздкою я трошки гуглила про Одеську кіностудію і дізналася, що при кіностудії існує музей кіно, він зараз працює. І з п'ятниці по неділю о 2 годині дня туди можна потрапити на групову екскурсію. Я намагалася записатися в групу через Інстаграм, але мені відповіли, що запису не потрібно, приходьте так. Тож я дуже сподіваюся, що ось це «приходьте так» спрацює. І на екскурсію я таки потраплю, бо, здається, це було б дуже непоганим доповненням до тематики книжки. Пункт третій – поїсти форшмак. Я, звісно, куштувала форшмак у Дніпрі і десь в Івано-Франківську, але мені здається, що пробувати одеський форшмак треба саме в Одесі. Це як їсти львівський сирник у Львові або шніцель у Відні, гастрономічний гештальт, який мені треба обов'язково закрити. Пункт четвертий – сходити до книгарні «Vivat». Тут все просто, у Дніпрі немає офлайн-крамниць цього видавництва, значить, мені туди треба. Плюс я маю невеличку традицію привозити собі з поїздок в якості сувенірів книжки. Ну і в мене вже є на думці одна конкретна книжка «Vivat», яку я дуже хочу придбати. Покажу вам її, якщо буде в наявності. Ну і пункт номер 5, найголовніший, звісно, це прочитати, а точніше вже дочитати роман «Майстер корабля». Книжка тоненька, і насправді я осилила більшу її половину вже в потязі по дорозі в Одесу. Взагалі в мене був план знайти якесь красиве місце, лавочку з видом на море і добити роман там, але погода трошки підкачала, йде дрібний дощик. Як ви бачите, в мене мокре волосся. І, якщо чесно, я дуже переживала, як буде виглядати моє волосся після ночі в потязі. Але, в принципі, вже можна не переживати, бо після дощу воно усе одно виглядає як брудна ганчірка. Ну, але що ж поробиш? Не знаю. Буду або шукати суху, напівсуху лавочку і читати там, ну, або хто заважає мені дочитати книжку десь в Макдональдсі, правда? Головне, щоб в одеському. Ну, а поки я в пошуках підходящого місця, можу вже, в принципі, поділитися з вами першими враженнями про книжку. Отже, роман подається читачам як мемуари, написані від імені 70-річного чоловіка. Автор не називає нам імені головного героя, сам же герой називає себе Томакі, скорочено від товариш майстер кіно. І робить він так не дарма, бо вже на початку розповіді ми дізнаємося про те, що він в молодості приїхав в Одесу для того, щоб працювати редактором на Одеській кіностудії. І хоча насправді Яновський жодного разу не вживає слово «Одеса», але це дуже очевидно. У тексті автор називає Одесу містом, просто місто з великої букви М.
І якщо ми можемо, в принципі, у світі нарахувати безліч місць біля моря, то місць, де одночасно було би море, кіностудія і ще й дуже впізнавані довжелезні сходи, я думаю, що ви налічите не так багато. Отже, наш герой починає працювати на кінофабриці, і поступово в першій половині книги автор додає до сюжету нових персонажів. Так герой знайомиться з балериною Таях і закохується в неї. Потім до міста приїжджає друг Томакі Сев, і з часом до цієї компанії доєднується ще й моряк Богдан, хлопець, якого герої знаходять напівпритомним на березі моря, бо його викинули за борт. І через деякий час між Томакі, Севом, Богданом та Таях утворюється любовний чотирикутник, я би навіть сказала квадрат, бо усі троє чоловіків неймовірно захоплені красунею. І паралельно до цієї історії ми маємо дуже багато описів моря, порту, процесу кінозйомок, а також балачок у кав'ярні, під час яких моряки, зокрема Богдан, розповідають про свої пригоди. Тож читач додатково отримує розповіді, вбудовані в сюжет. Щодо сюжету, мені він поки що видається досить повільним. Тут не надто багато чого відбувається, а втім, все одно цікаво, чим же ж це все закінчиться. Наразі я дочитала до моменту, коли троє чоловіків вирішують будувати корабель для нового фільму, бо не можуть знайти підходящий готовий. А я тим часом привела вас до моря. Таке воно сьогодні дуже неспокійне. І поки я пам'ятаю, хочу дати вам декілька цікавих фактів про цю книгу. По-перше, «Майстер корабля» Яновський написав, коли йому було усього 25 років. Тобто у 25 років він написав мемуари від імені 70-річного чоловіка і насправді від імені 70-річного себе, бо виявляється, що роман частково автобіографічний. І хоча автор, знову ж таки, не називає вам жодного реального імені, а втім, по описам літературознавці вже давно розгадали реальних прототипів персонажів роману. Так, Томакі, як ми вже здогадалися, це сам Юрій Яновський, його друг Сев – це Олександр Довженко, моряк Богдан – це кінорежисер Григорій Гричер, а Таях – це прима одеського балету Іта Пензо. І за цю інформацію я дякую передмові до книги, бо сама я ні за що б про це не здогадалася. На жаль, мої знання з історії української культури поки що не настільки глибокі. І якщо ми з вами в одному човні, то не переживайте. Мені здається, цю історію цілком можна читати без подвійного дна, а просто як романтично-пригодницький роман. Ну а я поки що з вами договорила і піду шукати десь поїсти і погрітися, бо якось дуже холодно і голодно. А хотілося б сонечка в Одесі, якщо чесно.
Ну що, друзі, можете мене привітати. Я дочитала книгу, а ще висохла і зігрілася. Дощ закінчився, я знайшла напівсуху лавочку і зробила її абсолютно сухою своєю дупою. Менше з тим, я добила майстра корабля і готова ділитися з вами своїм фінальним враженням. Але перед цим хочу зазначити, що роман виявився набагато меншим по об'єму, ніж я собі розраховувала. У мене видання від vivat, жовтеньке таке, ви бачили його в кадрі, і там усього 302 сторінки. Але майстер корабля закінчується сторінці на 241. Усе інше – це примітки, інші нариси Яновського, а також уривки текстів з першої редакції твору. Тож, коли я думала, що мені залишилось читати менше половини книги, насправді це було усього сторінок 80. Тож справилася я з нею набагато швидше. Тепер до відгуку. Я постараюся ще зовсім трошки розказати про сюжет, щоб не сильно вам його спойлерити. Отже, ситуація з любовним квадратом між Севом, Таях, Богданом і Томакі в якийсь момент досягає максимальної напруженості. А втім, під кінець дівчина начебто обирає одного чоловіка з-поміж трьох. Чому я кажу начебто? Тому що автор одразу натякає на двох персонажів, і я не впевнена, з ким насправді в кінці кінців залишилась героїня.
Що ще? Корабель успішно добудували. Ну і в цілому це все. Додайте сюди нові описи моря, нові описи процесу кінозйомок, а також процесу кораблебудування. А втім, мене це засилля описів не напружувало і не гальмувало читання, як це часто буває. Навпаки, вони додавали якоїсь романтичності і додаткової магії тексту. Якщо підсумувати, «Майстер корабля» – це роман про молодість, закоханість і свободу. І я би дуже радила його усім фанатам моря, ну і в принципі людям, які цікавляться класичною українською літературою. Бо, окрім сказаного, це ще й красивий і надзвичайно майстерно написаний текст. І я ні хвилини не пошкодувала, що приїхала читати його саме в Одесу.
Бачите, малесенькі кораблики, там на ниточках вітрила опускаються, піднімаються. Отут, щоб шторм почався, треба збоку ввімкнути вентилятор. І пішли хвилі. Це відро води хтось вилив. А якщо придивитись, то ви побачите, що це фігурки, які взагалі не ворушаться.
Ну і ще трошки хочу розказати вам про екскурсію на Одеську кіностудію. Так вийшло, що в мене була сьогодні персональна екскурсія, бо більше ніхто не прийшов, можливо, через погоду, я не знаю. Тож нас було усього двоє, я і екскурсовод. Музей кіно знаходиться у внутрішньому дворику Одеської кіностудії, там є окремий павільйон. І в цьому павільйоні є меблі, декорації, костюми з фільмів, які там коли-небудь знімалися. Щось із цього оригінальне, щось ні. І скажу чесно, якби я там була одна, я, скоріше за все, цей похід би не зацінила. Але дівчина-екскурсовод настільки натхненно, з любов'ю, з душею розповідала і про кіностудію, і про фільми, які там знімалися, і про якісь трюки, лайфхаки, обманки, якими раніше користувалися при зйомці фільмів, що я просто годину слухала її з відкритим ротом. Надзвичайно рекомендую, якщо ви коли-небудь будете на вихідних в Одесі, о 2-й годині дня там проходить групова екскурсія. Дорослий квиток коштує 300 гривень, а дитячий 200. Це просто найкраще рішення за цю поїздку, чесно.
Кицю. Кс-кс-кс. Ти сюди. Киця. Ти сюди. Кс-кс-кс-кс. Ти сюди. Та на. Кс-кс. Киця. <laughs> Ти дурний чи що? Кажу тобі, вкусняшка, смотри. Кс-кс-кс-кс. На, на, на. А, ти сьогодні багате життя. Давай. Забрала у своєї кішки, щоб ти розуміла. Да, прям з рота. Давай, катуся, доїдай. Все, молодець.